Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні у нас на розпаковці Custom. До нас приїжджали бокси картонні, бокси дерев'яні, бокси пластикові, бокси у вигляді іграшки. А це перший бокс, який залізний у нас. Custom такий зробив залізний бокс. Важкенький. Виглядає стильно, круто, молодіжно. <laughs> Кришка залізна на магнітах, щоб нікуди вона не ділась. Тобто продумана навіть такі детальки. Оп, у нас тут 4 магніти. Якщо бачите, подивіться. Що всередині цього боксу? Одразу нас зустрічає ось така крутезна футболка з принтом Custom. І ці от малюночки — це ілюстрації з банок. Що у нас тут написано? Flavor Shot Custom. Ось так от. Що, одразу вдягаю, що я буду не в мерчі від Custom сидіти, да? Ось так виглядає на мені. Прям стильово. Мені дуже подобається. Класний, класний принт. Офігенна футболочка, такий оверсайз. Лайкос. <laughs> Далі нас зустрічає ось така брошура. Тут у нас, що ми бачимо? Кислючу малину. Поринь у світ середньої міцності та високої якості. І з іншого боку у нас всі смаки та QR-коди з посиланням на соцмережі Custom. І що далі? Далі нас зустрічає вся лінійка смаків Custom. На даний момент лінійка у нас з 9 смаків, 8 з яких я вже прокурив, як зазвичай. Залишився один. Що залишилось у нас? А залишилось у нас айс кенді. Тут навіть от така підставочка під баночки, ложемент такий, також зроблений з заліза. Офігенно прокрашено, офігенно пророблено. Мені подобається бокс, прям дуже класно зроблений. Поговоримо трошки про сам бренд. Що ж це за бренд, що за Custom? Це у нас середня міцність. І це середня міцність від давно нам уже знайомих творців, таких як Heven та Spam.
Ці самі хлопці та дівчата, які подарували нам Heven та Spam, випустили нову середню міцність і під новим брендом Custom. Що ж, ми знаємо, що таке Heven, ми знаємо, що таке Spam, і тому у нас високі очікування на цей продукт. Стартанув продаж цього продукту зовсім недавно. Це, якщо не помиляюсь, 15 липня був початок продажу. Сторіночку запускали кожен день по відосику, інтригуючих відосиків, що ось такий смак є. І у нас було за 9 днів до старту продажів викладувалось по одному відосику зі смаком. Прикольно? Прикольно. Так би мовити, прогріли аудиторію. Мені сподобалось, як це зроблено. Відосики прикольні, такі урбаністичні в стилі custom. Ну, ви бачите, тут такі от спринти, і вони всі такі ж самі на баночках. В стилі урбана, в стилі якогось такого графіті. Ну, виглядає дуже-дуже класно, мені подобається. Ми знаємо, що в маркетингу Spam та Heven доволі, доволі таки сильні. І Custom це не виключення. Що, пройдемося по дизайну. Дизайн у нас, як я вже 10 разів сказав, дуже прикольний, урбаністичний стиль графіті, такого якогось протесту, там, ну, виглядає класно. Зверху ми бачимо Flavor Custom Shot. По чорному білим ми одразу бачимо назву бренду, і ще по чорному мату чорний глянець. Дуже-дуже виглядає симпотно. Таке ми бачили вже чорним по чорному у Хевена. Розуміємо, звідки ростуть ноги. Далі, на кожній баночці у нас різні малюнки. На Ice Candy у нас тут зебра в піджаку, в окулярах рожевих, рожева пантера з льодяником. Ну, по стилю прям дуже класно виглядає, мені подобається. Тут яку баночку не візьми, вона прям дуже яскрава, дуже урбаністична. Коротше, мені подобається. Просто Вау. Дизайн прям на п'ятірку. Далі у нас тут є QR-код з посиланням на соцмережі. Склад у нас є. Що у нас по складу? Склад: тютюн 25%, сироп, гліцерин, ароматизатор, ідентичний натуральному. Штрих-код. Знизу у нас є наклеєчка, яка каже нам про дату фасування цього продукту, що дуже-дуже дуже корисна штука. Відкривається баночка взагалі дуже просто. Проводиш один раз пальцем по цій перфорації, все, банка відкрита. Взагалі ніяких питань до відкриття. Пахне прикольно. Таке щось м'ятне. Ну, на якийсь м'ятний льодяник. Не на плюсики оці з евкаліптом, а от м'ятні зелені от мені чимось схоже. Хоча ні, ні. Тут такий більш солодкий аромат. Ну, треба куштувати, треба пробувати, що там. Забиваємо чашку. По сировині. По сировині в мене взагалі питань немає. Хоча ні, трошки можна доколупатись. <laughs> У спама дуже багато сиропу було. А от у custom, як на мене, трошки малувато. Такий трохи суховатий лист. Але якщо нормально контролити жар, то ніяких проблем не буде. Я, в принципі, прокурював всі смаки на трьох горіхових вугіллях, і проблем не було. Бувало, на вулиці, коротше, прокурював, і там було не на горіхи, на кокосовому вугіллі. Трошки перегрів був, але відновлювався все нормально. Сировина не липка, сировина добре пушиться, сміття тут немає, трошки іноді трапляються прожилки, але не так і критично. Забиваю рихло у відступ, без дотику. І сьогодні ми скуштуємо цей продукт на фользі. <laughs> Ось така забивочка вийшла. Все, зараз прогріваю чашу, не перемикайте.
Чашка вже прогріта, забита 3 вугілля. Це у нас вугілля Ігніс, кокос на фользі. Куримо. Що ж, поїхали по смакам. Перший смак у нас буде червона смородина. Буду одразу ділити по категоріям топ, норм і таке собі. Червона смородина, гарний смак. Вау-ефекта від цього смаку я не отримав, але доволі непоганий для тих, хто полюбляє червону смородину. Він, я думаю, сподобається. Гарний смак, ніяких зайвих присмаків тут немає. Мені подобається курити, база для міксів гарна. Віднесу його в норм смак. Одразу кажу, це мій суб'єктивний топ, тому хто вже давно дивиться, можете подивитися, з якими смаками ми з вами сходимось і вже вирішити для себе. Наступний смак – сидр яблуко. Оце цікаво. Смак класний, з банки пахне прям як яблучний сидр. Такий відчуваються нотки яблука, відчуваються нотки бродіння, брожіння, ну, нотки чогось такого, <laughs> алкоголю. Куриця так само, як пахне. Мені сподобався. Дуже, дуже класне потрапляння в смак, дуже схоже на яблучний сидр. Тому, блін, цей смак крутий, такий незвичний, тому віднесу його у топ. Наступний смак з цієї стопочки ми візьмемо, що це у нас? Кислюча малина. Кислюча малина. Заявлена як кислюча малина, так вона і куриться. Це дуже кислий смак. Малина трошки фонова, але все одно відчувається така свіженька, але з гарною кислинкою малина. Я дуже полюбляю такі кислі смаки, тому це прям в міксах дуже класно відіграє, дуже класна кислинка. Мені сподобалось. Як написано, що це кислюча малина, так він і куриться. Тому цей смак також входить в топ. Наступний смак у нас логан фрукт. Логан фрукт. Якщо чесно, жодного разу я не куштував логан фрукт. <laughs> Логан. Ми знаємо, що це росомаха, так? Тут є ось, бачите, на баночці намальований росомаха. А виявляється, що є ще такий фрукт. Він схожий чимось трохи на лічі по своєму вигляду, але куриця Трохи, трохи не так. Це солодкий смак, відчувається така легка трав'янистість, такий присмак лічі, трохи такого якогось мускатного присмаку. Ну, цікавий смак. Це також такий неординарний смак, але мені він дуже сподобався. Прикольний смак, такого у нас на ринку нема, і доволі класно куриться. З банки він ще пахне трошки, от, якщо пам'ятаєте, як зелені волоські горіхи пахнуть. От з банки є такий трохи аромат цього волоського горіху. Але при покурі, можливо, є цей присмак, але він такий дуже фоновий. Загалом мені він схоже солодкий, присмак невеличкий лічі і невеличкий присмак винограду. Ну, і трошки якась така незрозуміла трав'яниста нота, така от мускатна. Ну, загалом мені сподобався класний смак. Хто не курив, ну, раджу спробувати. Я його віднесу в топчик. Наступний смак у нас помело лимон. Зараз ще відкрию, понюхаю його. Ну, з банки пахне, він лимоном пахне. Але при покурі це дуже дивний смак. Я щось... Ну, курив лимон від Хевену, курив лимон від Спаму. Це смачно, це класно. Цей лимон, я не знаю, можливо, така аромка помела. І цей смак мені взагалі не сподобався. Він дуже схожий на якусь таку дуже дешеву лимонну цукерку. Не знаю, мені не сподобався. Хоча по відгукам багатьом він зайшов цей смак. Я не знаю, можливо, в мене це така баночка, але, ну, моє враження по цьому смаку негативне. Це найслабший смак із дропу. Мені він взагалі не сподобався, тому це таке собі. Наступний смак йошта аґрус. Йошта аґрус дуже яскраво пахне з банки, пахне таким якимось варенням. Якщо ви не знаєте, що таке йошта, це гібрид чорної смородини та агрусу. І сюди ще додали агрус. Нащо? Не знаю. Можливо, це просто для назви так зробили, щоб не просто йошта, йошта аґрус. Але виходить агрус з агрусом. <laughs> Не суть. У мене колись вдома росла йошта. І це дуже смачна ягода, мені подобалось. Цей смак дуже класно і дуже яскраво куриться. Він більше такий в сторону варення і, ну, щось середнє між варенням і свіжою ягодкою. Мені дуже зайшов цей смак, це прям дуже класний топовий смак. Рекомендую, хто не курив, хто полюбляє чорну смородину, то цей смак вам точно залетить, він, ну, офігенний. Рекомендую. Це топ.
Йдемо далі. Наступний смак — рожевий бабл гам. Рожевий бабл гам. Якщо чесно, ну, високих оцінок я не очікував від цього смаку. Ну, бабл гам да бабл гам, що в ньому такого? Але тут зроблений такий не стандартний бабл гам. Він більше на якусь іншу жуйку, ну, не знаю, на жуйку турбо схоже, от не бабл гам, але смак доволі яскравий і доволі смачний. Мені сподобався, і в соло прокурював, офігенно зайшло. І можна міксувати, ну, смак також дуже класний. Мені сподобався. І віднесу його прям в топчик. Класний смак. Фіналочка. У нас залишилось два смаки. На передостанок у нас залишилась шовковиця смузі. Цікава назва. Дуже, дуже великі очікування були на цей смак. Пахне з банки таки ягодами, вершковістю. Ну, прикольно. Пахне класно. При покурі, ну, блін, я не отримав вау-ефекту. У мене були дуже високі очікування на цей смак, але вони не оправдалися. Це непоганий смак. Класний такий ніжний, ягідний смак. Ну, я б не сказав, що це шовковиця. Якийсь такий ягідний смузі, да. Куриця класно, прикольно, ніжненько. Ну, в топ я не можу його віднести. Це непоганий смак, тому середнячок. Останній смак у нас айс кенді, який зараз забитий в чашечці. До того, як перейдемо до цього смаку, я дам спробувати нашому незалежному експерту, що він скаже про цей смак.
Всіх вітаю. Зараз куштую айс кенді. Можу сказати, що він мені сподобався. Не прямо от максимум-максимум, але ну, десь 8 я точно йому дам. Такий дуже приємний, такий легкий. Я би сказав, я не можу сказати, що він якийсь середній, такий, мені навіть трошки легкий здається.
Легкий?
Угу.
8 це що? Це у нас прям в топ іде у тебе?
Ну прям так.
Угу.
Прям в топ. От, а із всіх цих, що я куштував, мені найбільше сподобався Bubblegum. Bubblegum прям. Зазвичай я різні смаки люблю більш курити, коли вони якось в міксах тощо. А от Bubblegum мені сподобався чисто от, коли він один забитий був. Я всім рекомендую Bubblegum, це дуже смачний смак.
І айс кенді теж. Дуже прикольний.
Так, почули думку незалежного експерта. <laughs> Мої враження по цьому смаку. З банки він пахне дуже солодко. Можливо, навіть якісь нотки м'яти тут є. Зараз ще раз. Ну, пахне якоюсь цукеркою, правда. Прикольно пахне. При покурі, ну, от, мені не вистачило цієї цукерковості. Да, це схоже на якийсь льодяник, але айс кенді. Тут повинен бути холод або м'ята. Холоду, м'яти я тут не відчув. Якась легенька, там, можливо, фонова свіжість. Можливо, я це сам собі придумував, тому що тут написано айс кенді. Але немає тут айсу. Він не холодний, не м'ятний. Такий якийсь льодяник, доволі такий середній смак. Мені він не прям зайшов. Тому віднесу його в середнячок. Середній. Друзі, вийшов же ж новий продукт, і я не залишу вас без розіграшу. Сьогодні ми розіграємо цілих два тестер-паки, в якому знаходиться вся лінійка смаків, 9 смаків, 9 тестерів, і ми розіграємо один на Ютубі, один в Інстаграмі. На Ютубі умови дуже прості. Напишіть в коментарях щось, який смак ви хотіли би скуштувати. Якщо ви вже куштували, то який вам сподобався, як взагалі відноситесь до custom. Дуже цікаво почути вашу думку. Підписатися на канал, це, ну, само собою, і поставити лайк. Все, ви вже приймаєте участь у цьому розіграші. В Інстаграмі буде трошки важче. Треба буде тизер з цим роликом, написати комент, відмітити свого друга та репостнути сторіку. Все, також приймаєте участь. Можете приймати участь як в Інстаграмі, так і в Ютубі. Можете виграти зразу два тестер-паки. Тому хай щастить. А ми переходимо до підсумків. Що хочу сказати. Класно, класно стартанули. Дуже крутий маркетинг, дуже крутий мерч. Ще очікую стрічку від Custom, щоб наступний огляд я робив вже з мундштучком з Custom. Підхід до старту дуже класний. Далі дивимось по смакам. 9 смаків, і у нас в топі цілих раз, два, три, чотири, 5 смаків, які мені прям дуже сподобались. Прям топові смаки. 3 смаки Гарні, але не настільки гарні, як ці 5. І ось помело лимон, ну блін, я не знаю. Давайте будемо <laughs> казати, що це якась мені трапилась погана баночка. Але ну, цей смак об'єктивно мені не сподобався взагалі. Для старту це прям дуже класний, класний старт. Ну, офігенно. 5 топових смаків — це більше ніж 50% від дропу. Далі, міцність. Міцність дуже класна, комфортна, куриться приємно. На трьох вугіллях зараз прям на фользі курю, цей смак нормально вивозить. Було таке, що деякі смаки, не згадаю, який саме, але було таке, що на трьох вугіллях вони трошки перегрівались, але ти скидаєш одне вугілля і далі куриш на двох, і все в порядку. Тобто, ну, по продукту, по самої сировині питань немає. Гарно пушиться, гарно рихлиться, гарно забивається і приємно куриться. Тут прям класний лайкос. Що хочу сказати, розвитку custom. Це круто, круто, класно. Хлопці та дівчата роблять класний маркетинг, не забувають про блогерів, роблять круті блогер-бокси. Ось. Залізячка така. Можна, якщо у вас приватний будинок, зробити почтову скриньку з цього ящика. <laughs> А чо ні? Мені сподобався продукт, прям офігенний. Лайкос. По міцності це щось трошки вище, ніж 420. Десь, ну я б не сказав, що це міцність як у Unity, от щось середнє між 420 та Unity, так, щоб розуміти. Робимо димну тяжечку за вас. А хто ще не підписався на канал, то треба вже підписатися, поставити лайк, написати коментар, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. А ще приємна знижечка в магазині Вдихай Чілл, силочка буде в описі. Промокод YouTube. Юзайте і забирайте ці смаки зі знижкою. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.